Найвищу точку Івано-Франківська відсьогодні зможе підкорити кожен охочий. До Дня Незалежності України урочисто відкрили оглядовий майданчик на міській ратуші. Така атракція коштуватиме відвідувачам 20 гривень. Проте на її облаштування витратили значно більше – аж 900 тисяч. Для безпеки тут встановили захисне скло, камери спостереження, провели освітлення та змайстрували сходи. Однією з перших всю красу обласного центру Прикарпаття з висоти пташиного польоту оцінила туристка з Харкова.
Я перший раз в Івано-Франківську, і дуже цікаво подивитися місто зверху. Ну, це навіть не подібно, мені здається, на Україну, тому що, ну, Харків зовсім інше місто, і коли ти бачиш ці цікаві дахи, ці червоні, ці вдалечині, то це вражає. Перший раз, коли я піднялася тільки що, буквально це хвилину назад, то я переповнена зараз цими враженнями, всім рекомендую подивитися.
Відкриття оглядового майданчика – особлива подія для івано-франківців. Тому не дивно, що урочистість викликала неабиякий ажіотаж у містян.
Ви побачите, що там є можливість також виставляти різні роботи, в тому числі художників. І я думаю, що вона ще наповниться таким певним змістом, певним колоритом, але робота пророблена достатньо велика і достатньо пророблена фахово.
Оглядовий майданчик на міській ратуші працюватиме щодня. Усіх охочих насолодитися незабутніми краєвидами Івано-Франківська впускатимуть групами по 15 осіб.